Перший у цьому році проєкт «Почати з нуля» повністю переплетений творчістю. Воно й не дивно, адже головною героїнею стала художниця, яка, попри кардинальну зміну життя, не втратила радість, а навпаки, віднайшла спокій, нових друзів та втілила в життя заповітні мрії. Зацікавилися? Тоді про все детальніше розповість наша журналістка.
З героїнею п'ятого випуску нашого проєкту «Почати з нуля» ми познайомилися у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Нещодавно там відкрилася виставка «Дует», де художниця Ганна Яшина разом із своєю мамою, ляльковою майстриною Еллою Яшиною презентували натхненні творчі роботи. Ходімо знайомитися ближче із краматорською художницею, яка розпочала нову життєву сторінку у Кам'янському. Краматорськ – одне з найбільших міст Донецької області. Саме там народилася, зростала, працювала та проживала Ганна Яшина до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але спочатку приділимо увагу творчому життю художниці. Ганна Володимирівна народилася у небайдужій до мистецтва родині. Закінчила Харківське художнє училище, має двадцять вісім років досвіду роботи в художній школі.
По папиной линии у меня двоюродный прадедушка был иконописцем, были даже в семье, в семье у нас были там парочку икон хранилось, его руки, его кисти, да. А по маминой линии у меня двоюродный прадедушка, да, тоже был не то чтобы художник, он был поэтом, он рисовал, сохранился в семейном архиве его альбом с его стихами рукописными, как бы его руки, и там какие-то небольшие зарисовки пейзажные.
День повномасштабного вторгнення закарбувався для Ганни Яшиної ранковими вибухами, страхом, панікою та нерозумінням того, що відбувається навколо. Більше того, місто тривалий час було центром АТО, тож було перенасичено військовими базами. Подейкували навіть, що Краматорськ будуть брати в кільце, тож одразу прийняли рішення швидше покинути місто.
Взяла свою маму, у меня там дача под Святогорском. Ну, думаем, в своем доме, если что, вода в колодце, печка дровяная, как бы село, там, да, какая-то еда есть. Если что, вот прям совсем катастрофа, в селе выжить как бы проще. Село находится хоть и в таком отдаленном месте, да, но недалеко от Изюма, пятнадцать километров от Изюма. Наблюдали вот эту вот картину, как брали Изюм. То есть на горизонте каждый день мы слышали все эти взрывы.
У селищі Студенок Ганна з мамою прожили близько місяця, а потім лінія фронту почала наближатися. Без світла жили два тижні, мобільний зв'язок був дуже поганий. Далі вже військові підірвали греблю на Оскільському водосховищі, щоб перешкодити наступу. І в один ранок, відкривши двері будинку, Ганна побачила перед собою розлиту річку Донець. Тут, зізнається, прийняли рішення про черговий переїзд. І недаремно, бо скоро село на деякий час було в окупації.
У меня линия фронта буквально в последние дни была, была в километре или в двух.
То есть я вот сижу у себя дома, у меня там буквально речка, э, Донец, да, вот это все разлившееся, она где-то там по прямой километра полтора-два до Донца, и прямо за ней вот танки перестреливались. То есть вот в прямой видимости я видела их дуло, я видела, как оно стреляет, я видела, как оно улетает, как где-то бах делает, где-то как в ответ летит ответка. И все это со взрывными волнами такими, что аж, аж подшатывало.
Одразу після переїзду до Кам'янського було тяжко. Чуже місто, відсутність друзів та знайомих, на відміну від Краматорська, де у жінки було активне творче життя, робота, дача, танці. Всіляко підтримував старший брат, який вже переїхав до Кам'янського. Він допоміг зняти квартиру, забезпечив найнеобхіднішим, тож мама та сестра почали поступово адаптуватися. А вже влітку Ганна чи не щодня ходила на ринок та купувала букети квітів, які потім малювала. Саме це рятувало від душевної туги, але життя їй ще готувало приємні сюрпризи.
У меня такое чувство, что меня вот как-то ветром каким-то вот сумасшедшим забросило сюда, и здесь вот реализуются мои мечты. Вот ужасная ситуация в стране, у меня сердце болит за это все, но вот как-то мне легко относительно это переносить, потому что здесь меня прекрасно встречают, здесь все, все абсолютно люди добрые, которые мне встречаются, отзывчивые очень, очень искренние, очень такие непосредственные все. Мне это очень приятно.
У Кам'янському Ганна Яшина знайшла не тільки роботу мрії, але й продовжила займатися танцями. У Краматорську жінка займалася фламенко у місцевому будинку культури. Були і виступи, і яскраві костюми, готувалися до чергового конкурсу, але все зруйнувала війна.
Я стала гуглить, а что здесь есть. Понятное дело, фламенко я тут не нашла, но я нашла аргентинское танго. Думаю, вот, это моя мечта. Я туда пришла год назад, в сентябре месяце. И вот до сих пор, уже полтора года я там. Я туда очень влилась в этот коллектив, я вжилась, я уже там свой человек. И я не представляю своей жизни теперь без этого клуба и вот без этих друзей, которые я там нашла.
Ганна Яшина – учасниця більше двадцяти групових та чотирьох персональних виставок. Її роботи можна було побачити у Краматорську та Києві, Харкові та Чернівцях. Неодноразово брала участь у різноманітних пленерах, які через близькість до природи та спілкування є для художниці свіжим ковтком повітря.
Чем еще нам разгружаться, если не творчество? Я понимаю, что я слабая женщина, что я могу? Я могу максимально помочь психологически людям. А для того, чтобы помочь психологически людям, я должна сама себя как бы поддерживать и быть в состоянии, в ресурсе для того, чтобы отдавать эту любовь и какую-то поддержку другим людям. Стараюсь вот ограждать себя от негатива. Я знаю, что там происходит, но я стараюсь вот максимально не думать об этом.
До речі, про підтримку для інших людей. До художньої майстерні, де працює Ганна, часто приходять люди, які не мають хисту до малювання. Трапляються серед них і переселенці. У кожного своя історія, але мистецтво об'єднує і надає можливість душі звільнитися від тяжкості думок та повсякдення.
Часто люди приходят И говорят: да мы не умеем рисовать, ну мы же не мы первый раз там краски видим. Говорим: да ничего, все не умеют, мы, мы вам поможем, вы, главное, не бойтесь. Вот выбирают люди картинку, начинают рисовать что-то такое. И у них получается, самое интересное, да. Но если там выбирают немножко там сложноватую картинку, но мы так деликатненько стараемся им помочь, подправить, чтобы у них все получилось, чтобы они ушли с красивой, гармоничной работой, чтобы они увидели, что вот все, все возможно в этом мире.
Війна навчила пані Ганну жити тут і зараз, радіти простим речам – життю, здоров'ю, ранку, тиші за вікном та улюбленій роботі. Наше головне завдання, на переконання художниці, зберегти себе в здоровому глузді, бо нас намагаються знищити, а ми повинні жити на зло всім ворогам.
Поеду ли я домой? Я надеюсь, да. Останусь ли я здесь? Я не знаю, мне здесь тоже очень хорошо. Я, знаете, пытаюсь сейчас не загадывать о, о том, что будет. Надеюсь, что мы вернем все свои территории. Я надеюсь, что, ну, верю в это, не только надеюсь. Я надеюсь, что Краматорск останется целым, что его не постигнет там судьба Бахмута, не дай бог. Каждый день просыпаюсь и молюсь об этом. Стараюсь как-то вот себя применить тоже на благо людям.
Ганна Яшина має мрію, яка сьогодні об'єднує всіх українців. Думаю, ви здогадалися. А внутрішньо переміщеним особам наша героїня бажає триматися, бути живими і здоровими, цінувати близьких та рідних, зберігати мир у душі, позитивний настрій та віру в світле майбутнє. Бо переконана, тільки завдяки вірі ми втілимо свої мрії.